Ну ось так, друзі, починається нова історія в команді RECROSS Racing Team. Чому саме ця апаратура? Два бренди для мене в моєму розумінні є Kovee або E S X. Kovee вже е, багато років існує на ринку, зарекомендував себе мотоцикл цей так, як зарекомендував. Е, E S X я теж в ньому не розумію зовсім, але е, хлопці мають агресивний, мені здається, такий не агресивний, а потужний маркетинг, який вони вкладають для того, щоб популяризувати цей бренд. І ми з ними ввійшли в якусь колабу таку, яка нам взаємо буде вигідною. Попереджаю одразу, що RECROSS купити неможливо. Але питання ціни. Буде чесний досвід володіння цим мотоциклом. Ми будемо е, ганяти на ньому крос-кантрі. Деякі кажуть, що тут ненадійні мотори. Якщо щось буде траплятися, я буду це показувати. Так само, як і на Фантік. Якщо щось трапляється, я показую. Нічого від вас не приховую. Так само ми домовилися з компанією E S X. Ну, загалом, перші враження прикольний, бо він чорний, він класний, він стильний. По плівці є плівка, підніжки нагадують ес три підніжки. Щеплення гальма нагадують Магуру. Ніби тут заявлених сорок дві сили. Я критично до, до того ставлюсь. Я думаю, нема тут сорока двох сил. Але ну, він, напевно, потужний. Є захист двигуна низ, є захист гальмівного диску вперед, гарди вже в комплекті, гідросцепа. От що відрізняє E S X на сьогоднішній день. В Кові, я так розумію, нема жодного мотика такого класу, який був би на гідросцепі. Показую на гальмах, кажу про гідросцепу. Якась тут вилка, якась підвіска, щось воно тут налаштовується. Це саме топове, я так розумію, на сьогоднішній день E S X. Прикольна резина, що м'яка. Ну така, на дотик м'яка. Ой, поки він новий, високий капець. Плюс накачане колесо, ледь достаю, дивіться. Загалом, перші враження позитивні. Тому будемо збирати його і на обкатку. Let's go!